Чи варто зносити пам'ятник Пушкіну, чи ні?
Він такий гарний, <laughs> жалко просто, е, як вам сказати, жалко історію цю. Це саме. Ну, в принципі, можна.
Думаю, що потрібно. Тому що треба жити своїм життям, своєю Україною, поставити, наприклад, пам'ятник Лесі Українки або Шевченку. Це буде більш доречніше. А зараз така ситуація, що треба позбуватися від всього російського.
Зараз потрібно підтримувати українізацію, нашу культуру прославляти, навіть якщо поставлять пам'ятник загиблим воїнам, які зараз воюють, це буде набагато краще.
Я думаю, що ні.
Чому ви так думаєте?
<laughs> Чому? Ну, хороший писатель, поэт. Думаю, що ні.
Можливо, було б і варто на більш когось сучасного українського. Ну, наприклад, замість Пушкіна, можливо, Лесі Українки поставити чи Тарасу Шевченку. Ну так. <laughs> Вивчали це в школі. Ну, зараз в зв'язку з цими подіями ну, він лишається письменником, тому ну, просто, можливо, не треба на цьому акцентувати увагу, а все ж таки більше приділяти уваги, ну, нашим українським письменникам. І...
Хай стоїть, мені людям мішає. По-моєму, культура і політика не особо зв'язані. Хай буде собі, він нікому не мішає, це все такий великий поет відомий.
Ну, то та медаль з двох сторін: Україні українська, ну він не український письменник. Тут п'ятдесят на п'ятдесят.
Тобто ви як?
Ну, у нас є свої, які зробили внесок в нашу культуру. Я думаю.
Мабуть, все ж таки ні. За стільки років люди вже звикли, що зустрічаємося біля Пушкіна чи там біля Саші, та хай вже стоїть, хай буде. Нікому він вже погано нічого не робить. Та він, мабуть, мабуть, і не був вже ж кацапом.
Я думаю, що пам'ятник Пушкіну треба знести.
Чому ви так вважаєте?
Тому що це російський письменник. Я думаю, що зараз не повинно нічого на нашій українській землі нагадувати про те, що ну, росіяни мали до нас якесь відношення. Того, що вони поступають неправильно, вони поступають не як люди. Вони чинять звірства і вони не повинні, не повинно бути навіть згадки про них на нашій землі.